Місія Міжнародного валютного фонду в Україні погіршила прогноз падіння ВВП у 2015-му поточному році з 5,5% до 9%. Про це йдеться у заяві голови місії Миколи Георгієва. Інфляцію на кінець року МВФ прогнозує на рівні 46% і пояснює це наслідками великої девальвації валютного курсу у лютому і необхідним підвищенням цін на енергоносії. Разом із тим, місія помітила і ознаки економічної стабільності в Україні. Її ознаки, за словами Георгієва, почали з'являтися в останні місяці.
Валютний ринок залишався в цілому стабільним. Депозити банків у національній валюті відновлюються. Виконання бюджету в перші місяці 2015 року було краще очікуваного, частково через дії тимчасових факторів. Українська влада також має намір завершити триваючу реструктуризацію боргу у відповідності до цілей програми. Це стане запорукою для забезпечення з високою ймовірністю стійкості державного боргу і продовження фінансування програми в повному обсязі, що є вимогою для завершення перегляду.